Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Провісники перемоги.
Пане командувач, особовий склад для підняття державного прапора вишикувано. Командувач оперативно-тактичного угруповання «Лиман», бригадний генерал Перець.
Слава Україні! Державний прапор підняти! Струнко!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Шановні побратими, панове офіцери, панове генерали, панове сержанти, солдати, я хочу привітати з остаточним взяттям Лимана, ще одне велике місто взято під контроль Збройних сил України, інших військових формувань. Попереду ще багато таких населених пунктів, але ж я впевнений, що в найближчий час ми їх повернемо назад. Я дякую. Бажаю здоров'я всім.
Фронтовий драйв.
Якщо б не ми, то що б далі було? Русский мир прийшов би, що далі? Спрашивали людей місних, люди навіть місні показували, ось де є підари, де немає русських. Ну, все показували, де самі заходили, знаходили їх, все. Є іноземна техніка, наприклад, навіть ті самі уходи, як, типу, як богами стріляє ГП. Американська техніка, це саме як револьвер, тільки большого типу, например. Набагато эффективное оружие, хорошее. Хорошо сработала наша артиллерия, хорошо давал команды наш ротный, что если бы не ротный, да, такого продвижения тоже не было. Як вони тікали, багато кидали лепестков, багато лепестков, хотіли зробити любую западлянку, щось заминировать, что-то еще, даже ту саму технику было опасно брать. Потому что под колесом могла быть любая мина, против танка, обычная растяжка, ну, все было так опасно. Скоро і Крим буде наш.
До бою готові.
24 числа десь 5 годин ранку зателефонував батько і сказав, що так і так мобілізують його. Ну і надвечір я вирішив також їхати за ним. Пішов в тероборону. Десь 2 чи 3 тижні я побув в теробороні і зрозумів, що треба йти кудись далі. Тут багато всього навчаю, що допоможе в бойових умовах. Навички, комунікація з підрозділом, ну і тренування. Багато, багато тренуватися, злагодження в колективі. Ми маємо забрати всі території: Крим, Донбас. Україна переможе, ми все для цього зробимо.
Для трибуналу.
За 15 призовних кампаній до Збройних сил Російської Федерації було залучено більше 35 тисяч саме мешканців тимчасово окупованого Криму, більшість з яких є громадянами України. Крім того, після 24 лютого представництво почало відслідковувати ситуацію щодо залучення мешканців тимчасово окупованого Криму до так званої спеціальної військової операції, яка була розгорнута Росією проти України, подальше повномасштабне вторгнення. На даний час представництво встановлено понад 200 осіб, саме мешканців тимчасово окупованого Криму, які загинули в цій так званій спеціальній військовій операції. Із них можна за певними признаками, ознаками сказати, що 80 чоловік є громадянами України, тобто були на 2014 рік громадянами України.